Друзі, привіт і вітаю в себе на каналі. Шалений КвіткаР змінює напрямок. Сьогодні він стає шаленим огородником. Ми вирішили зробити маленький тест з такою культурою, яка називається огірок. Сіємо огірки. І я думаю, що у нас повинно все получитися. Ось наші експерименти. У нас тут є огірочки, вони поховалися, ростуть помідори. І будемо пробувати вирощувати це все на гідропоніці. Проект не є комерційним, але в свою чергу він є дуже цікавим. І я більш як впевнений в тому, що в нас все вийде. Дійсно, через 3 місяці ми будемо знати достовірно, чи в нас все вийшло, чи ми десь зробили помилки. Тут, отже, підписуємося, лайки, коменти. Дякую. Сьогоднішній мій асистент Анатолій. Анатолій вас привітав всіх. Друзі, що ви знаємо про огірки? Да, до речі, ось вони. Посіяні 1 червня. Сьогодні маємо таке 12. Ну, за 12 днів вони гарно розвинулись. Ось один показаний так, як хворий. Да, у нас буде два різних різновида огірків без застосування СО2. Ну, скажімо, умови більш такі схожі до природних. Анатолій, ти готуєшся до прив'язування, так? Да? Трошки рано. Значить, що ми використали? Використовуємо ось такий злежаний торф, він повністю висушений. Так виглядає цей торф, який не напитаний вологою. Да, він реально настільки висушений, що просто хана, да? Я про огірки не знаю нічого, абсолютно. Ні, ну я знаю, що вони смачні. Я знаю те, що їм потрібна температура. Ні в якому разі не менше, як 14 градусів. Це ми можемо дати. Довжина світлового дня 20 годин, тобто додаткове освітлення буде використовуватися. Експеримент проводиться вперше, і ми надіємося на те, що експеримент буде вдалим. Інше нам потрібно добрива. Добрива ми маємо. Ми почнемо з кальциніту і будемо продовжувати Комплексними. Мікро маємо. Друзі, привіт ще раз. Починаємо. Я ніколи цієї роботи не робив. Я ніколи не маю абсолютно жодного поняття в тому, як це робиться. Це я роблю вперше. Якщо я зроблю помилку, ви мені в коментах це напишіть. Ну, погнали! Так. Відстань від рослини до рослини, ну, приблизно десь 30 сантиметрів. Можливо, вона буде замалою, але це є в першу чергу експеримент для того, щоб навчитись, як правильно робити. Окрім того, що ми багато чого вже знаємо про цю культуру. Але як воно буде по-настоящому рости, ми з вами разом поспостерігаємо. Ось ми досадили його до кінця. А з цієї сторони закладається абсолютно інший проєкт. Закладається з таких 10 і 12 літрових відрах. Теж цікаво поспостерігати, як вони тут будуть рости. Як ви бачите на відео, що кращий результат після 5 днів дає посадка в відро. Один із недоліків, а може це буде в майбутньому і перевагою. Дренаж в відрі, він був зроблений, можливо, чуть-чуть за високо. Шкідників я поки що ніяких не знайшов. Але вони класні. Нашому забігу на максимальну продуктивність огірків вперед виходить вирощування колгоспним методом в відрах. Хочу вам сказати, що була зроблена дуже класна робота. На сьогоднішній день у нас видно результати, видно, з чого ми маємо починати, але у нас ще дуже-дуже довга дорога, протяжність біля 2 місяців. Да, до речі, Що спостерігається при вирощуванні огірка, це огірок не переносить попадання прямого сонячного світла. На рахунок сквозняка, ну, ми його маємо, але зараз на вулиці середня температура порядка 18 градусів. Далі буде цікаво. Підпишіться, вподобайка, репост. Дякую, peace, og vi går videre. Хай!